Діти, послухайте казку, яка називається «Казка про сонячний зайчик та країну дитячих мрій». Далеко-далеко, там, де небо зустрічається з найзеленішими луками, існувала дивовижна країна дитячих мрій. Вона була сповнена сміху, кольорів та чарівництва. Повітря там пахло малиновим варенням і свіжоспеченим хлібом, а по річках пливли кораблики. Мешканцями цієї країни були діти з усього світу, великі й малі, з різними очима та волоссям, але всі вони були єдині у своїй безпосередності та щирості. Але найбільшим скарбом країни мрій був сонячний зайчик. Він був незвичайним зайчиком. Сонячний зайчик мав особливу місію. Щодня він збирав усі дитячі мрії від найменших, як бажання з'їсти цілу шоколадку, до найбільших, як політ на місяць. Він ховав їх у своєму пухнастому животику, щоб вони не загубилися і не розсіялися. Одного разу, коли сонячний зайчик пролітав над містом, він помітив, що деякі діти були сумними. У когось не було нової іграшки, хтось не міг знайти свого котика, а хтось просто сумував без друзів. Сонячний зайчик відчував, як його сердечко стиснулося. Він зрозумів, що навіть у країні дитячих мрій не всі бажання виконуються миттєво. Тоді він вирішив зробити щось особливе. Він піднявся вище неба до самого сонця і попросив у нього трішки свого тепла та світла. Сонце, почувши про сумні дитячі обличчя, подарувало зайчику найяскравіші промінчики. Потім зайчик завітав до місяця і попросив у нього крапельку його ніжного сяйва, щоб розсіяти темряву. Місяць також охоче поділився своїм срібним світлом. Повернувшись до країни дитячих мрій, сонячний зайчик розсипав ці чарівні промінчики над усіма дітьми. І що сталося?
Усі сумні обличчя одразу засвітилися усмішками. Дівчинка, яка сумувала за котиком, знайшла його на найближчому дереві. Хлопчик, що мріяв про машинку, отримав у подарунок іграшку від тата, а ті, хто сумував без друзів, раптом знайшли нових приятелів на ігровому майданчику. З того дня сонячний зайчик особливо старанно збирає всі дитячі мрії. А ще він розсипає свої чарівні промінчики, нагадуючи дорослим, що кожна дитина заслуговує на щастя, захист і можливість мріяти. І якщо ви побачите яскравий промінчик сонця, що грається на вашому обличчі, знайте, це сонячний зайчик. Передає вам привіт і нагадує, що ви найцінніший скарб у цьому світі. Нехай ця казка принесе радість та нагадає про важливість кожного дитячого серця. Діти, а зараз я вам пропоную намалювати свою дитячу мрію. Для роботи нам знадобляться олівець, пензлик, фарби, водичка та аркуш паперу. Я намалюю повітряну кулю. А ви можете намалювати свою мрію.
Моя дитяча мрія здійснити мрію тата, поїхати у Штати і мільйонером стати. Моя дитяча мрія здійснити мрію мами, кохати донестями, ділитися піснями. Морськими вузлами пов'язані снами наше коріння, тато і мама, їх лагідний погляд завжди буде поряд, в серці сховаєш, де ти лиш знаєш, любові словами доносяться мами, радість і смуток, добре чи скрутно, і вчинками тата навчишся сприймати все, що твоє, і усе, що не варто. Моя дитяча мрія поїхати в затоку, де безліміт коктейлів з морозива і соку. Моя дитяча мрія мутити і зважати, і жити в халабуді на дереві в Карпатах, здавати нормативи і швидше всіх читати, носити мамині підбори і парфуми тата. І ось тобі 13, а 25 вже завтра. Ти прозріваєш і повторюєш, як мантру. Морськими вуслами пов'язані з нами наше коріння, тато і мама, їх лагідний погляд завжди буде поряд, в серці сховаєш, де ти лиш знаєш. Любові словами доносяться мами, радість і смуток, добре чи скрутно, і вчинками тата навчишся сприймати все, що твоє, і усе, що не варто. Тарарарарарам, тарарарарарам, тарарарарарам. Моя дитяча мрія. Тарарарарарам, тарарарарарам. Моя дитяча мрія. Моя дитяча мрія — поїхати в затоку, де безліміт коктейлів з морозива і соку. Моя дитяча мрія — мутити із вожатим і жити в халабуді на дереві в Карпатах, здавати нормативи і швидше всіх читати, носити мамині підбори і парфуми тата. І ось тобі 13, а 25 вже завтра. Ти прозріваєш і повторюєш, як мантру. Морськими вуслами пов'язані з нами наше коріння, тато і мама, їх лагідний погляд завжди буде поряд, в серці сховаєш, де ти лиш знаєш. Любові словами доносяться мами, радість і смуток, добре чи скрутно, і вчинками тата навчишся сприймати все, що твоє, і усе, що не варто. Тарарарарарам, тарарарарарам, тарарарарарам. Моя дитяча мрія.